«Привіт, кохана. Привіт. Що робиш на кухні? А що жінки роблять на кухні? Живу я тут. А в спальню так приходжу переночувати. А. І ще надіюся від чоловіка на якийсь подарочок. Але нема вже півроку подарочків. Закритий подарочний магазин Оль. на замок. Який там замок? Замочок. Ну, Оля, ну що ти? Я з роботи прийшов, ну що ти кричиш? Ну куди я тебе поглажу? Скажи чесно, ти гладиш, чи руки витираєш, та їли тюльку на роботі. Я чую тюльку. Так сідай жерти. Та добре. Що є? Що дам? О, варенички, варенички. <рес> е, а що один більший, другий менший? Ну ти ж хотів різноманітної їжі. Жири. Ну, дякую. А може, є якийсь там чай, кава, капучино? Є володя. Все, як ти любиш. П'ять в одному. Чай, кава, капучино, хліб з маслом і сігаретка. Довольний? довольний? Не недовольний. Недовольний? Не То приїде моя мама, і вона буде тобі їсти готувати. Значить, такого Олічка, щоб в моїй хаті я нечистої сили не бачив, поняла? В моїй хаті. Хто в хаті господар? Ти. Я. Хто машину заправляє? Ти. Хто їсти купує? Хто за то все платить? Я! Ото-то, поняла? Та від тебе толку, як від маленької кишеньки на джинсах. Вона вроді є, але надія. Та ти нічого по квартирі зробити не можеш. Нас вон духовка газом пропускає. Вся квартира смердить. Боюсь, її підпалити, бо фаєр-шоу почнеться. Так що зібрав свої манатки, дожираєш вареники, манатки і нафік з хати. Так, дамі, Який чемодан? Пакет, а і валиш.